Можливо, мене зараз захейтять, але я все ж таки скажу, друзі, скупий платить двічі. Ну я вже втомилась отримувати повідомлення, допоможіть, будь ласка, прийшла податкова, оштрафувала, що робити? Та що робити, якщо ви реально наробили помилок і ці помилки відповідають дійсності, ну як вже ж тут запобігти штрафу, якщо вже прийшла податкова, вона це бачить. От, наприклад, сьогодні пише жінка, що в неї декілька ФОПів. Спочатку вона працювала по своєму ФОПу, потім не вистачило ліміту, перейшла на ФОП чоловіка. І от вона каже, банк не бачить коштів, я не бачу коштів, а податкова бачить, я штрафувала мене за переліміт і переходить і переводить на третю групу. Та, друзі, ніякої містики тут немає. Справа в тому, що вона продовжила видавати чеки від себе, а не від свого чоловіка. Тобто сама вносила зміни в програмне Р Р О, зробила це неправильно, не перевірила, ось і все. Ну я розумію, коли ви тільки починаєте там, пробуєте, у вас невеликі оберти, може якийсь та час можна справитись самостійно, але тоді приходьте на консультацію, на аудит, але вже коли там три-чотири ФОПа і ви не приходите на бухгалтерський супровід, економите, ну потім воно так і відбувається. Тому що, ну чесно, вартість супроводу тисяча п'ятсот гривень. Це взагалі смішна вартість, враховуючи те, що ми несемо матеріальну відповідальність. Тобто, якщо ми зробимо помилку, ми самостійно будемо сплачувати штраф за свою помилку. І скільки б я не розповідала, що вже не той спрощений бухгалтерський облік, як це було ще десять-п'ятнадцять років. Дуже багато нюансів на кожному прямому ефірі, в сторіс, в рілсах. Кажу, краще зверніться до бухгалтера, це вам зекономить кошти. Ні, все одно ведете ФОП самостійно, а потім допоможіть, підкажіть, спасіть. Та як ми спасемо, якщо ви там навидавали чеки, вони вже всі є в податковій, чим же ми зараз вам допоможемо? Тому, друзі, приходьте на супровід, щоб не потрапляти у такі ситуації. Потім дуже прикро, коли там штрафи складають сто п'ятдесят, двісті тисяч. Це взагалі можна було десять років бути на бухгалтерському супровіді, взагалі не думати про цю бухгалтерію, розвиватись, масштабуватись та спати собі спокійно.